Вітаю! Сьогодні в міжнародній політиці сталася дуже дивна подія. Але перш ніж ми її розглянемо, я хочу описати трішки іншу ситуацію, щоб зрозуміліше була про наше з вами життя. Я впевнений, у вас є в оточенні людина, яка робить вам не дуже приємно. Ну така, десь із-под тішка. Або такі люди, ну, може, їх багато у вас є. І ось ви, ну, терпляче ставитесь до цього, ви, ну, чемні, ви намагаєтесь якимось чином не помічати цього, не підвищувати градус напруги. А потім щось стається з цією людиною. І ця людина миттєво звинувачує вас, таким чином підтверджуючи, що погане для вас робила саме вона. Ви, можливо, нічого не зробили, але вона буде підозрювати вас, тому що вона знає, що погано зробила вона вам. І тому вона десь глибоко в душі, або не глибоко, усвідомлює, що погане для цієї людини могли зробити тільки ви, бо вона вам погано робила, і ви помстились. А тепер давайте подивимося, що відбулося сьогодні в міжнародній політиці. Іран почав вимагати від України перервати постачання зброї повстанцям у Сирії. Ви, напевно, зараз шоковані. Нормально, да? Як це так? По-перше, нас звинувачують, що ми постачаємо зброю у Сирії. Ну, звинувачення, як на мене, безглузде, тому що сирійські повстанці захоплюють базу за базою, і навіть російські воєнкори фактично, ну, з розуму сходять, коли дивляться і отримують відео з Сирії, де повстанці, вони, до речі, їх називають бармалеями, і вони там захоплюють реально базу за базою. І там і літаки, там і Сі-300, там і танки, там і автомати, там все підряд абсолютно. Діють дуже жорстко і жорстоко. Я ніколи не виправдовував війну, я завжди дуже-дуже така людина, яка за мир і проти війни, проти тотальної мілітаризації. Але я розумію, що такі обсяги зброї, які вони захоплюють, вони навіть не потрібні їм для просування далі. Тобто, якщо ви побачите відео, я там залишу в себе в Телеграмі, буде в описі каналу, ну є. Перейдіть, подивіться, якщо не бачили. Ну там реально ці повстанці, вони ну, рухаються на мопедах, на автомобілях якихось абсолютно звичайних. Є, звісно, там якісь і танки, але вони навіть танки не використовують, тому що їм навіть тяжка техніка не потрібна. Армія сирійська і російська, яка там є, вони просто відступають. Це дуже схоже на те, що зробила Сполучені Штати Америки з Афганістаном, там теж отак вийшли і все абсолютно позалишали. Чим це пояснити, ну, <laughs> я не знаю. Насправді таке відчуття, що просто Сірію намагаються здати для того, щоб там опинилось нове абсолютно утворення. Можливо, Асад когось дістав уже, можливо, дійсно Ердоган грає свою роль, але якась така квола реакція Путіна теж дуже дивна. Адже фактично вони могли розгатити всю цю армію вщент. Ну, ніхто б взагалі не згадав би, де ці люди і що з ними сталося, і звідки вони взялись. Але немає, реакції такої немає. Ну, не будемо лізти туди, нехай вони там самі розбираються, але от реально Іран, який постачає Російській Федерації купу дронів, які кошмарять Україну кожної ночі, вони просять, от радник міністра закордонних справ Ірану звернувся до України і попросив припинити підтримку повстанців у Сірії, оскільки це підриває відданість боротьбі з тероризмом. Нормально? Тобто відданість боротьби з тероризмом підриває Україна, яка сама атакована зовнішньою державою, і держава завела в нашу країну зброю, техніку, вбиває людей, руйнує інфраструктуру, кошмарить міста. І Іран звертається до України, що ми підриваємо, що там, відданість боротьбі з тероризмом. Я такої наглості насправді не бачив. І ще раз, за моїми обрахунками, за моїми відчуттями, Україна, якщо і хотіла б щось надати сирійським повстанцям, то в цьому немає потреби. За прямими підозрами російських воєнкорів, сирійських повстанців підтримує Ердоган. І крім того, ці повстанці захоплюють реально бази. Вони просто хапають базу за базою. І там війська, от так, їм не потрібна українська зброя, тим паче, що в Україні і в самої зброї не так і багато. Якби виявилось, що Україна дійсно постачає значну кількість зброї, там, ну, там не пару автоматів і пару пушок, а значну кількість зброї, то це був би суттєвий скандал, і ніхто в державі зараз не буде ризикувати так, щоб передати зброю, потім стане це відомо, і це реально буде скандал. Тому не вірю я в те, що Україна постачає значну кількість зброї. Не буду говорити, що взагалі не постачає, може там пару ящиків автоматів передали. Я проти всього того, що відбувається в Сирії з звичайними людьми. Там ми бачимо і вбивства, ми бачимо і насилля, ми бачимо страшні кадри. І коли ти так дивишся, ти розумієш, що інколи люди Потрапляють в ситуації, коли їм ніхто не може допомогти. От зараз наша країна з вами також, наша країна перебуває в ситуації, коли ми в страшній біді, але, на щастя, є все ж таки держави, країни, люди, які хоч якось намагаються нам допомогти. Так, ми не можемо поки що вийти там на славнозвісні кордони 91-го року, але те, що цю страшну подію потрібно припиняти, зупиняти і шукати, чекати на свій шанс, от вам показують події в Сирії. 6 років, як Асад витіснив усіх цих людей, через 6 років вони повернулися і захопили абсолютно все, що тільки можна захопити. Потрібно чекати на свій шанс. Телеграм, Ютуб, підписуємось, ставимо лайки, дизлайки, коментуємо і напишіть, що ви думаєте про всі ці події, бо події в Сирії реально це щось нереальне.